Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У кондитерській виготовили триста двадцять тортів. За першу годину виготовили тридцять п'ять відсотків цієї кількості, за другу сорок відсотків, а за третю решту. Скільки тортів виготовили за третю годину? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків від всієї кількості виготовили за третю годину. сто відсотків – це всі торти, які виготовили за три години. Віднімаємо суму тридцяти п'яти відсотків і сорока відсотків. тридцять п'ять додати сорок отримаємо сімдесят п'ять, сто відняти сімдесят п'ять маємо двадцять п'ять відсотків всієї кількості виготовили за третю годину. Ну, а тепер, щоб дати відповідь на основне питання, скільки тортів виготовили за третю годину, знайдемо відсотки від числа. Знайдемо двадцять п'ять відсотків від числа триста двадцять. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно наше число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. триста двадцять ділимо на сто, отримаємо три цілих дві десятих. І тепер три цілих дві десятих множимо на двадцять п'ять. Виконаємо ділення в стовп, множення в стовпчик. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да один – шістнадцять. Множимо на два, два на два – чотири, два на три – шість. Виконуємо додавання. нуль, нул, вісім. Відокремлюємо одну цифру комою. Отримали вісімдесят тортів виготовили за третю годину. Записуємо відповідь. вісімдесят. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість» виконано.